Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді презентуємо вам свіже надходження у продаж. Американський Nissan RogueSport дві тисячі сімнадцятого року випуску у гарному темно-сірому кольорі. Тільки но пригнаний зі штатів, зроблений, як бачите, розтаможений, поставлений на реєстрацію. Виглядає круто. Гарний, рівний, як струна, немає ніяких зауважень по кузову. Задні вікна затоновані. ес ве комплектація, сімнадцять легкосплавні диски. Взуті ще у американську всесезонну гуму. Рейлінги на криші. Багажничок подивимося. Так він виглядає з поличками. Камера заднього огляду тут гарненький, без жодного зауваження. Всередині у нас світлий текстильний салон, збережений відповідно своїм рокам і своєму пробігу. Безключовий доступ для передніх дверей, всі чотири електросклопідйомники, електропривід водійського сидіння. Пробіг автомобіля сто вісім тисяч кілометрів. Далі по комплектації у нас мультифункціональне кермо. Тут управління круїз-контролем мультимедійкою, автоматичне світло, моніторчик заводиться з кнопки, кондиціонер, клімат працює, камера заднього огляду теж працює з проекцією руху. Охайний салончик, чистий, без жодного зауваження, виглядає відмінно. По моторчику у нас двохлітровий атмосферний бензиновий двигун, добре підходить під газ, потужністю сто сорок кінських сил на передньому приводі та варіаторній автоматичній коробці передач. Свіженький, з невеличким пробігом, безпроблемний автомобіль. На даний момент не вимагає жодних вкладень, тому хто собі шукав на зиму, височенький, доволі непоганий варіант. Запрошуємо на огляд в автосалон «Автопарк Запоріжжя».